Чому собаки гавкають на п'яних людей, котрі є під впливом алкоголю, котрі є під впливом також тютюну, наркотиків і на людей, у котрих є темні такі нехороші думки? Собаки то дуже відчувають. Так, собаки є представниками планети Раху. Раху – це є тіньова планета, вона не має фізичного тіла, це є місячний північний вузол. Відбувається затемнення, до речі, то коли планета Раху, це є голова дракона, проковтує, ну, якщо сонячне затемнення, це сонце, ну так би мовити, так. Не можна дивитися, до речі, на затемнення. Так, і собаки є представниками планети Раху. Але вони захищають людину. Вони захищають людину від планети Раху. Одночасно показують людині, де Раху. Тому що людина, котра вживає алкоголь, котра палить, котра під наркотиками знаходиться, у котрої чорні думки, та людина знаходиться під впливом планети Раху. Небезпечно людині нормальній з такими людьми спілкуватися. І собака гавкає на них, гарчить, може вкусити. Розумієте, що відбувається? Так що не просто так вони гавкають, собаки. Собака дуже відчуває тонке тіло людини, думки. Тонке тіло – це характер, думки людини. І вона вірно служить своїм господарям, і вона дає сигнал. Ось так. Так що наші улюбленці, собаки, вони нас захищають. Але собаку не можна тримати в хаті. Вона не має дивитися на їжу і не має бути з нами, коли ми спимо в спальні також. Її місце на дворі і чемно служити, або в коридорі, і чемно служити своїм господарям. Що відбувається, коли собака дивиться на їжу? Собака дивиться на їжу, отже, через її очі проходять всі тонкі створіння, і вони насолоджуються тою їжею. Розумієте? Тонкі створіння не їдять так, як ми їмо фізично, вони дивляться на їжу, вони емоціями, тими смаками, які там людина буде куштувати, вони тим харчуються. Так, і що собака, коли собака, ну я знаю, що сплять з собаками багато хто, просто собачка в ногах там собі спить. А це не можна робити, тому що під час сну тонкі тіла переплітаються, і собаці добре, собака може в наступному житті стати людиною, а людина стати собакою. Вона починає думати просто людина, розумієте, як собака. Так що недобре це робити. Майте на увазі, відносьтеся правильно до своїх улюбленців.